Я витяг приблизно трьохсотих. Це і легкі, і тяжкі. В цьому я себе і знайшов в Іванівському. Нерви дуже сильно. Вже крило, уже і паніки були. На День прикордонника я отримав за захист Луганщини. Другу нагороду я отримав з захисника України. Можна в камеру жінки сказати? Валерівна, мене вкрали. Терористи треба, щоб ти купила спінінг і катушку і прикормку тві. І вони мене відпустять в відпуск. <плес> в армію попав я фієрічно. Повномасштабку я зустрів з головною болю. І за те, що ввечері було дуже добре. І коли мені... мене розбудила жінка і сказала, що новини якісь стрьомні, що війна почалась. Я ще довго зібратися не міг, коли вже осознав, що починається коротше, війна. Е, перше, що я зробив, це я відвіз жінку з дитиною і пішов записуватися в ТРО. І ми патрулювали місто, якісь індивідуальні там задання були там покататися. А ну, це в основному вночі було, а вдень займався волонтерством. Мій позивний волонтер. Не волонтер, а іменно волонтер. От, воно як звучить, так і пишеться, і так і прицепилося з самого початку. Болгарщик, <charged> як це пройшло? Ці воєнні з... Да? Є що це спортивний костюм. Ну так буває, коли контрактно. Я їхав до курсу манікюр. Я взагалі не знаю, як тут тут показав. Я пішов в воєнкомат 21 березня. 24-го я прийняв присягу. Пройшли КМБ максимально короткий курс. І 1 квітня я вже був в Ямполі. Не було достатнього озброєння на той час, не було якихось чітких задач. Ми окапувались, перемістились, окопались, перемістились. Сидиш в окопі. Періодически з бойниці витягуєшся, подивитися, чи на тебе ніхто не ползе. Мали ми заступити на Кліщеївку. Але тоді Кліщівки здали і ми вже стали між Кліщівкою і Іванівським. Іванівське на той час це е, був наш тил, але чомусь нам тоді в тил пролітало щось сильніше, ніж на позиції. І, в принципі, з цього і почалось там Бахмутський напрямок. І тому там і трьохсотих допомагали витягувати, е, ну, і двохсотих. Тоді тільки я зрозумів, що ну, ми вже не прикордонна служба, ми вже піхота. не знаю, чем мы останемся люди 93 й год в посадке. Но если mm -hmm. вытянемся, буду в церковь ходить каждый день, я блин. Mm -hmm. Ну, на каждый день, но на праздник это. Если что, найду кто-то смит. Я... <породает> <породает> что я стал такой. Просто порадаю эту что я ее очень сильно люблю и свою дитину. Только ради них я... Шорта, шорта я стал Давали відсіч, але потім довелось відійти з тих позицій, і ми вже перемістилися безпосередньо в сам Бахмут. Після бахмуту я попав в лікарню, операцію робили. І вже після цього я проходив навчання в Британії. Я намагався до останнього просто не їхати туди. Уже трошки бойового опиту є, і їхати на КМБ якось ну, зашкварно вже було їхати. Але коли вже я пройшов КМБ, я зрозумів, що дійсно дали якісь знання, які я до цього не знав. Навіть в тій самій там, тактичній медицині воно дуже сильно допомогло. Так, я повернувся на фронт. Коли ми їхали в Іванівське, не було страшно зовсім, бо я ще не відстрелював, куди я їду. Але так склалося, що трошки хід війни змінився. Уже наступила ера дронів, камікадзе, дуже багато FPV-шок, просто ну, я їх стільки не бачив. Я можу сліняти міномета, я зможу прийняти стрілецький бій, броньованій техніці, дати відсіч. Але коли приїхав, трошки склалося не так, як я собі це там намріяв. Я заступив, скажімо так, по-простому був бігунком. Це завести людей в Іванівському, вивезти на евакуацію, занос БК, провізії, води, бензину. Виносив трьохсотих. Їх, на жаль, було дуже багато. В цьому я себе і знайшов в Іванівському. Ну, якось ти себе безпечно відчуваєш в бліндажі. А коли ти виходиш, в тебе починається настояща лотерея. Це кожен день, кожну ніч ти ходиш, і кожну ніч по тобі просто по тобі луплять з усього, що є. Були і спорні моменти, коли вже казалось, що ну, не вивезу. Нервішки здавали, і я там дуже довго пробув. нерви дуже сильно прям. Вже крило, вже і паніки були. Але в мене є друг, товариш, побратим, земляк, який от кожного разу якось мене от морально піднімав. Життя прекрасне. Слава Україні! Будучи бігунком, в мене був мій, скажімо так, колега, на той час вчитель, якого я мав міняти бігунок. І ми пересувалися по Іванівському, попросили третього бігунка з других вопів, щоб він просто покричав, і ми вже на голос зорієнтувалися, куди йти, бо ми не знали точку. Ти пересувався весь час вночі, взагалі нічого не видно. Кричить і кричить, кричить і кричить, ми йому в рацію, типа, та, ми вже все почули, а як виявилось, він ще нікуди не виходив. І ми почали бігти на цей крик і знайшли трьохсотими нашого командира, водія нашого командира і нашого медика. Я тоді дуже сильно розгубився. До цього і турнік я теж налажував і сталкувався з цим. Замарився дуже сильно, воно якось така паніка трошки дала зізнаки. Але все одно витягли. Ми почали їх затягувати в якийсь розвалений сарай. Так як вони, ну як сказати, би, трошки більше, це вже збрехав. Вони набагато більші, ніж ми. Того нам було тягти дуже складно. Наш командир. Самотужки піднявся, і будучи трьохсотим, нам ще й допомагав нашого медика тягти. І я зробив, мабуть, найобдуманий і, мабуть, глупий поступок в своєму житті. Ми не знали, де буде евакуація, куди приїде бешка. Я включив фонарик і побіг назустріч Бешки і почав просто маячі, щоб вона мене побачила. На краю Іванівського мене бешка зустріла. Я почав панічески кричати: Їдь за мною. І замість того, щоб сісти, це все робилося в паніки, замість того, щоб сісти на бешку і просто кричати водієві, куди їхати, я просто біг, а він їхав за мною. І в результаті я прибіг, і, як виявилось, ми весь час знаходилися на точці евакуації. Тобто те, що я робив, це ну, коротше, було безполезно. І дуже глупо, що могли тебе просто зрисувати в коптер і вальнути. Загалом за час перебування на самому Іванівському я витяг приблизно 37 трьохсотих. Це і легкі, і тяжкі. З тих хлопців, що витягував я, всі живі, всі здорові. З ними підтримуємо якусь зв'язку, вони вже якось, як, як родичі якісь стали критичні були. Так складалося, що критичні це ті хлопці, яких знаходили випадково. Це хлопці, які заходили, допустимо, на позиції, він затрьосотився, він в погрібі сів і сидить. І більшість таких хлопців ми витягли тоді, коли шукали своїх. Один із тих хлопців, якому, якого я витяг, один мені подарив медведика, а другий подарив мені квіти, як знак вдячності. Трошки незвично, але щось в цьому є. На день прикордонника я отримав за захист Луганщини. Це, можливо, ще за перший заїзд. Другу нагороду я отримав з захисника України. Чи приємно це? Ну, я себе почав відчувати просто ну зразу, і спинка виравнюється. І... і в той же час, коли ти отримуєш таку нагороду, ти починаєш тоді копатися в собі і згадувати, що було до цієї нагороди. Оце найскладніший момент. Я ще застряв у 2022 році. От в мене така картина, що я повернусь додому. Мій син такий же малий, розміром в двохлітрову бутилку, ще не вміє розмовляти. Чим я далі буду займатися? Я, мабуть, далі буду нести службу. Я не впевнений, що я зможу повернутися вже до свого звичайного життя. Те, яке було е, раніше, в цивільному житті я працював в, в сфері будівництва. Так буде багато роботи в моїй е, спеціальності. Кажуть, що не можна людину перевчити чомусь. Можна. Тут он до завтра дожив. Клас. <сум> Проснувся, рочки, ножки на місці, вже все, уже все замечательно.